Єновина, друзі. Міндіч – це три П. Он даже в школі не учился. Дослухайте до кінця. З'явилось відео Коломойського. Ну, його журналіст питає про Міндіча, хто такий Міндіч. Він каже, Міндіч – це три П. Ну, в польській мові є аналог «пшеніч подай позам'ятай». Так от, Коломойський сказав, принеси, подай, причеши. Оце якби основні функції Міндіча, коли він працював з олігархом, ну, налаштувати інтернет, шашлик підсмажити. І далі він каже, он навіть в школі не учився, який енергоатом, про що ви говорите? І ви собі уявляєте, що хтось, хтось на самому верху влади дав цьому Міндічу, який пшеніч подай позам'ятай зі слів Коломойського, та можливості керувати всією енергетикою нашої держави під час війни, визначати, хто в якій комісії буде працювати, які хабарі кому заносити зарплату, міністрів енергетики, юстиції. Це все він вирішував. Послів визначав, яких Україна має десь там призначати відповідно. Розкрадав це все, роздавав ці всі гроші, ну, ще будучи при тому громадянином Ізраїлю. Це хтось йому дав таку відповідну можливість. І знаєте, я можу погодитися абсолютно з Коломойським, тому що от по цим плівкам, прослушкам, які ми прочитали, абсолютно зрозуміло, що ці люди, які там на цих плівках є, вони розумово неспроможні. Однозначно розумово неспроможні, маючи такий ресурс, такі гроші, вони контрпротидіяли правоохоронним органам, це ж теж буде розслідування відповідне. Тобто хтось наверху дав вказівку нашим правоохоронним органам або за гроші допомагати Міндічу. Тобто їх теж підставили, якщо це не було за відповідні гроші, а по вказівці якихось керівників, тому що їх посадять з часом за це все. І от ці люди абсолютно розумово неспроможні, вони просто зловили Бога, знаєте, за одне місце. Вони думали, що в них все прибито і, ну, їхній світ і їхнє майбутнє гарантоване. А так не виявилося. І це абсолютний факт. І саме основне, наші антикорупційні органи не мають зупинятися. Треба йти вище і зрозуміти, хто їм це все дав, і дав можливість цим розумово неспроможним людям розкрадати нашу державу і призначати чиновників найвищого рівня. Тим більше після слів Коломойського. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, Єновина, йдіть підписуйтесь.